Вітаю вас! Ефір телекомпанії АТВ продовжить програма «СумДПУ онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Минулого вівторка, 17 вересня, відбулося засідання стипендіальної комісії, яка призначала стипендії вступникам 2024 року як бакалаврам, так і магістрам на перший семестр 2024-2025 навчального року.
На цьому засіданні вирішувалося фінансове благополуччя для 431 студента, що почали навчання за освітнім рівнем бакалавр і магістр. 40% з них, згідно традиційної і поки що незмінної міністерської квоти, навчатимуться за кошти державного бюджету, і попередні списки претендентів на державну підтримку у здобутті вищої освіти вже розглянули директори чотирьох навчально-наукових інститутів, декани трьох факультетів не без участі представників студентського самоврядування. При цьому обидві сторони враховували той обсяг коштів, який Міністерство освіти і науки України визначило для виплат академічних стипендій для СумДПУ імені Макаренка на перший семестр поточного навчального року. Найбільша кількість достойних мати державну підтримку у навчанні в Навчально-науковому інституті фізичної культури – рівно 50. На другій позиції Навчально-науковий інститут педагогіки і психології – 33 стипендіати. Замкнув трійку призерів факультет іноземної та слов'янської філології з 17 стипендіатами у запеклій боротьбі, образно кажучи, за показниками фотофінішу, трішечки випередивши першокурсників Навчально-наукового інституту культури і мистецтв 16, природничо-географічного факультету 15 і фізико-математичного факультету 14 стипендій. Тож у першому семестрі 2024-2025 навчального року в Сумському державному педагогічному університеті імені Макаренка 157 студентів першого курсу навчатимуться з державною підтримкою. Зауважу, що усі будуть в однакових фінансових умовах, оскільки стипендії відмінникам і іменні стипендії президента України, Верховної Ради і Сумської обласної державної адміністрації – це справа наступних стадій навчання за результатами зимової екзаменаційної сесії. Вже найближчими днями фінансовий відділ і університетська бухгалтерська служба опрацюють підсумки засідання стипендіальної комісії, і гаманці, даруйте, банківські картки здобувачів поповняться стипендіальними виплатами.
Тим часом наближається початок другого етапу вступної кампанії 2024 року, і з 1 жовтня упродовж 3 тижнів приймальна комісія СумДПУ активно працюватиме з тими абітурієнтами, що намагатимуться доєднатися до своїх колег, що вже почали навчання в університеті. Детальніше про це відповідальний секретар приймальної комісії СумДПУ Ірина Михайличенко.
По-перше, я щиро вітаю всіх новоспечених першокурсників, яким, я сподіваюся, ми в певній мірі допомогли під час вступної кампанії, і ви були зарахованими влітку до Сумського державного педагогічного університету. По-друге, це є своєрідним етапом завершення першого етапу вступної кампанії, і вже з 1 по 15 жовтня розпочнеться друга хвиля вступу до Сумського державного педагогічного університету. В період з 16 по 23 жовтня включно відбудуться вступні випробування до Сумського державного педагогічного університету. І ми впевнені, що протягом наступного жовтневого місяця всі, хто не мав змоги подати заяви на вступ влітку, стануть студентами омріяного закладу вищої освіти Сумського державного педагогічного університету. Вся детальна інформація, яка стосується вступної кампанії, розміщена на сайті Сумського державного педагогічного університету. Там створена окрема вкладочка «Друга хвиля вступу на освітній рівень бакалавр та освітній рівень магістр». Виникають питання, будь ласка, звертайтеся до приймальної комісії. Наші телефони, електронна адреса, ми є в телеграмі, все розміщено на сайті університету. Пишіть, телефонуйте, приходьте. Ми вас супроводимо в усіх питаннях вступної кампанії, розкажемо вас про умови навчання в Сумському державному педагогічному університеті, і все у вас складеться так, як ви планували. А тепер звертаюся до вступників 2025 року. Сумським державним педагогічним університетом оголошено набір на підготовчі курси. У нас розміщено активне посилання, будь ласка, заповнюйте його. Там детально можна для себе отримати інформацію щодо вартості підготовчих курсів, в якому форматі вони будуть проходити, і ви оберете саме ті предмети, які б ви хотіли більш поглибніше вивчити під час підготовки до вступної кампанії в 2025 році. Гарною новиною є те, що серед наших студентів є вступники 2024 року, які отримали грант на навчання від нашої держави. Самим головним етапом, наступним або кроком, так сказати, є підтвердження цього гранту. В застосунку «Дія» ви отримали цей сертифікат. Будь ласка, до 5 листопада активуйте його «Дія» підписом. Отже, не гайте часу. Хтось навчається вже на бюджеті, хтось отримав грант на навчання, а хтось готується до вступу у 2025 році. А ми чекаємо наших вступників упродовж жовтня місяця для другої хвилі вступної кампанії, хто все ж таки вирішив в цьому році здобути вищу освіту у Сумському державному педагогічному університеті. Вулиця Роменська, 87. До зустрічі!
Щедрим на спортивні події за участі як студентів, так і зіркових випускників Сумського педагогічного був тиждень, що минає. Саме про це далі у нашій програмі.
Цими днями Трускавець приймав фінальний тур чемпіонату України з пляжного волейболу. Випускниця Інституту фізкультури СумДПУ Марина Гладун у парі з Тетяною Лазаренко із Запоріжжя у стартовому матчі завдали поразки харків'янкам Анжелі Зінченко і Ванні Добрі 21-3, 21-10, після чого впевнено здолали спротив киянки Євгенії Щемельової і львів'янки Анастасії Липської 21-10 і 21-11. У чвертьфіналі Гладун Лазаренко взяли гору над Євою Сердюк, Дар'єю Романюк з Чорноморська 21-14 і 21-17. Виграли на півфінал у киянок Інни і Ірини Махно на 18 і 14 очок, ставши фіналістками чемпіонату України. А от у вирішальному матчі сумсько-запорізька пара знову суперничала з чорноморським дуетом Сердюк-Романюк, і цього разу останні довели, що їхній програш у чвертьфіналі був помилкою, яку можна виправити. Перший сет на 15 очок за Гладун Лазаренко, а два наступні за їхніми суперницями на 17 і 13 очок, які і здобули чемпіонський титул. Випускники Інституту фізкультури, універсал польського Євробас Артем Фаренюк і голкіпер столичної «Аврори» Юрій Савенко цими днями у складі національної збірної змагаються на чемпіонаті світу з футзалу. У стартовому матчі групового етапу проти Аргентини команда Олександра Косенка зазнала нищівної поразки 1-7, після чого певною мірою майже дзеркально реабілітувалася у матчі другого туру з аутсайдером квартету збірної Анголи 7-2. З трьома турнірними очками українці на третьому місці турнірної таблиці групи Сі, на три очки відстаючи від своїх кривдників з Південної Америки і за додатковими показниками поступаючись команді Афганістану, яка поступилася аргентинцям з мінімальною різницею у рахунку 1-2. Саме матч проти неї 21 вересня і визначить команду, яка другою після Аргентини проходить до наступної стадії футзального мундіалю. Нічия у цій зустрічі для українців дорівнює поразці. Травма, сподіваюсь, незначна, литкового м'яза завадила випускнику Інституту фізкультури Олександру Зінченку вийти на поле у матчі четвертого туру чемпіонату англійської прем'єр-ліги проти Тоттенхема. У номінально гостьовому поєдинку Арсенал святкував перемогу з мінімальним рахунком, чого не скажеш про зусилля, які гравцям команди Мікеля Артети довелося докласти, аби здобути три турнірні очки. Завдяки цій перемозі каноніри піднялися на другий рядок турнірної таблиці, відстаючи на два очки від Манчестер Сіті і завдяки кращим додатковим показникам випереджаючи Ньюкасл Юнайтед. А от наступний п'ятий тур чемпіонату АПЛ подарує футбольним гурманам справжній десерт. 22 вересня у матчі п'ятого туру Арсенал Зінченка зіграє проти Манчестер Сіті.
Студентка першого курсу Інституту фізкультури Софія Головко минулого вікенду у Києві у складі команди Jazz and You взяла участь у змаганнях з черлідінгу Black Mamba Cup. Разом зі своїми подругами вона змагалася у всіх видах програми, виборовши низку командних нагород.
Отже, черговий випуск програми СумДПУ онлайн добіг свого кінця. Вже за тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були в курсі найцікавіших подій у житті Сумського педагогічного. Бувайте!